У Чернівцях відбулася чергова сесія обласної ради. Депутати розглянули низку важливих питань – від відзначення місцевих голів до ухвалення фінансових прогнозів і змін в освітній сфері краю. Подробиці далі. У Чернівцях відбулася сесія обласної ради. Нині у сесійній залі зібралось 38 депутатів. Перед початком сесії подяку голови Верховної Ради України вручили Андрію Дранчуку. Хотинського міського голову відзначили за значний особистий внесок у розвиток держави, активну громадську діяльність і високий професіоналізм.
За дорученням голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука за значний особистий внесок у соціально-економічний і культурно-освітній розвиток громади, утвердження засад місцевого самоврядування, активну громадську діяльність та високий професіоналізм, подякою голови Верховної Ради України нагородити Дранчука Андрія Дмитровича, Хотинського міського голову Дністровського району. Андрій Дмитрович, дякую за вашу плідну роботу на користь громади.
На сесії обласна рада підтримала прогноз обласного бюджету на 26-28 роки. Обсяг фінансування обласного бюджету протягом трирічного періоду становитиме 150 мільйонів гривень у 2026 році, 200 мільйонів у 2027 та 250 мільйонів гривень у 2028 році.
Шановні колеги, ставлю на голосування питання про розгляд прогнозу обласного бюджету Чернівецької області на 26-28 роки за основу. Будь ласка, голосуємо. Дякую.
Комунальна школа-інтернат стала Буковинським ліцеєм успішної молоді. Відповідне рішення нині ухвалили депутати Чернівецької обласної ради.
Запропонована назва закладу була саме за ініціативи педагогічного колективу. І ми говоримо про те, що цей заклад є передпілотом. Вони пропонували цю назву і позиціонували її серед всіх пілотних, предпілотних закладів, які пілотують академічну старшу профільну школу.
Комунальна обласна спеціалізована школа-інтернат перших-третіх ступенів з поглибленим вивченням окремих предметів не тільки змінила назву, а й статус. Відтак учні здобуватимуть освіту за новим державним стандартом, а педагоги проходитимуть додаткову підготовку для роботи у профільній школі.
Вони обґрунтовують питанням тим, що успішність не з позиції успішності фінансової, А що заклад має готувати дітей, всі у нас обдаровані діти, однак заклад має готувати дітей, які готові до викликів життя, і вони обов'язково мають реалізуватися в цьому суспільстві, що й називається їхнім успіхом. Департамент освіти і науки підтримав цю ініціативу педагогічного колективу та дітей.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.